Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять третє жовтня, шістсот сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни знову випустили іранські дрони «Камікадзе» з Криму сюди на південь, більшість в Одеську область. Щось летіло в одеські порти, але декілька дронів летіли через Одещину на Вінниччину. Поки що офіційної інформації про кількість запущених дронів немає, але відомо, що дев'ять дронів збили над Одещиною, один над Вінниччиною і два ще над другими областями України. А про прильоти повідомили тільки, що уламки дрона впали десь на портову інфраструктуру в Одеській області. І другу добу поспіль росіяни пускають новий тип дрона, який звучить не так, як іранські мопеди, а як газонокосарка. Так його тепер і прозвали. Наче запускають їх небагато, кияни кажуть, що вибухівки в них поменше, ніж в мопедах, але все ж таки. І ось по офіційним повідомленням, вчора над Київщиною збили один такий дрон. Ще вчора наші хлопці збили одну керовану авіаційну ракету, яку росіяни пустили по Запоріжжю. Також минулої доби було досить багато обстрілів балістичними ракетами, але збивати їх дуже важко. В Одесі сьогодні знову гарна погода, а в сусідній Миколаївській області обстріли території поруч з Очаковом. Там без жертв. А щодо Херсонщини, то росіяни вчора знову випустили рекордну кількість авіабомб – п'ятдесят штук по офіційній інформації. І якимось дивом без загиблих. Але одна людина травмована в Бериславі, куди й летить більшість авіаційних бомб, якщо не рахувати вже ж місто Херсон. Всім, крім росіян, бажаю гарної доби і прошу закинути грошей волонтерам на збори.